Привіт-привіт! З вами Елєна Марко, майстер феншуй, китайський астролог. І сьогодні в цьому відео я буду презентувати вам мою друковану книгу, яка називається «Календар багатства на 2025 рік, на рік дерев'яної зеленої змії». Що ж, ми зустрінемо з вами рік змії з 4 лютого, саме з 3 на 4 лютого зміняться енергії за сонячним календарем. І моя книга – це для вас путівник, скажімо, на весь 2025 рік, по суті, до 4-5 лютого 2006 року. Ви щодня можете мати собі такий посібник, книгу, підтримку, яка допоможе вам вирішувати дуже багато питань, яких саме ми зараз з вами і будемо говорити. Яким чином влаштована моя книга? По-перше, слід зазначити, що це 390 сторінок дуже цінного матеріалу. І перша цінність полягає в тому, що це українською мовою, що ця книга українською мовою. Тому що навіть я пам'ятаю, коли розпочинала вивчати феншуй, китайську астрологію, все було на інших мовах. І сьогодні, по суті, мій досвід, мої 16 років шляху в китайській астрології, в мистецтві феншуй викладені в цій книзі. Чому я назвала календар багатства 2025? Це саме календар, який розрахований на те, щоб змінювати мислення на мислення багатства і процвітання. В першу чергу книга містить психологію мільйонерів, психологію багатих людей. І це дуже важливо для того, щоб з року в рік все-таки покращувати свій фінансовий стан, покращувати своє фінансове становище, свій бізнес, свої проекти. І тут є рубрика «Психологія багатства», яка допоможе змінювати мислення і бачити, як мислять багаті люди, як потрібно приходити до процвітання, до багатства у своєму житті. В першу чергу, на початку книги ви знайдете привітальне моє слово і подивитеся, який зміст, по суті, невеличкий зміст цієї книги, книги календаря. Далі, на кожен місяць є прогноз, тобто книга розпочинається, до речі, з січня 2025 року. Ви знаєте, що в нас з вами китайський календар, хто любить китайську метафізику, феншуй, китайську астрологію, і в нас енергії змінюються на початку лютого, коли стартує дійсно китайський новий рік, стартує весна за сезонністю китайського календаря. Але я зробила книгу все-таки з січня 25-го року, з першої дати, з першого числа. І потрібно розуміти, що До 4-5 лютого в нас буде рахуватися ще рік дерев'яного дракона. Я думаю, що ви в цьому в курсі. Але ж все-таки книга побудована таким чином, що ви на початку кожного місяця будете мати прогноз на місяць, тобто який місяць приходить, які енергії і який знак, тобто стихія і знак зодіаку за китайським календарем. Потім у вас буде ось такий календарик, де ви можете щось планувати, відмічати собі потрібні дати. І на кожен день буде йти саме датований такий календар на кожен день з порадою, що робити. Наприклад, 1 січня 2025 року, рік дерев'яного дракона, місяць вогняного щура буде, день металевого коня, день тижня середа і сезон зимове сонцестояння. Тобто ви собі бачите, який день, які енергії, і, звичайно, вам треба знати свою карту бацзи і розуміти, хоча б рік по року від своєму народження, який місяць припадає, який рік, день і які ці енергії цього дня, місяця і року, як вони впливають на вас. В цілому тут подана загальна інформація, енергія, навіть якщо ви не знаєте своєї карти бацзи, але ви вже подивилися, що 1 числа, наприклад, у нас відпочинок, низькі енергії, не підходить день для важливих справ, не вибирайте цей день для важливих подій. Все чітко і просто. І навіть якщо ви не знаєте свою карту бацзи, ви вже можете прочитати рекомендації дня і наперед, з дня на день, з тижня на тиждень планувати свої важливі справи, планувати свої проекти. І, звичайно, після кожної дати і опису дня йде рекомендація. Я розпочала рекомендації в цій книзі саме з психології, з багатства, з психології та ставлення до себе. В цій книзі також ви знайдете про те, як вирощувати, виховувати в себе переможця, виховувати в себе людину, яка змінює мислення з позитивного на негативне, з мислення бідності на мислення багатства. Це важливо для досягнення успіху і процвітання. І також тут будуть такі навчальні розділи про те, що таке китайська астрологія бацзи, що таке феншуй, що таке талісмани феншуй для багатства, як їх підбирати. Тобто ви собі можете яким чином працювати з книгою, що таке гаманець, як повинен виглядати гаманець для фінансової удачі, афірмації на багатство. Це саме на тему багатства тут буде дуже багато афірмацій, до яких ви можете собі час від часу повертатися, окреслювати їх, виписувати, промовляти для того, щоб підсилювати в собі психологію лідера, психологію багатства і процвітання.
І також я тут подавала вам посилання на калькулятор бацзи. Хто вперше буде, наприклад, знайомитися зі своєю картою, ви зможете перейти за посиланням, відкривати свою карту і з дня на день дивитися собі прогноз. Гроші в системі китайської астрології. Як дивитися для кожного дня народження, стихія коштів, що це означає. Тобто такі навіть мінімалістичні уроки, але вже в цій книзі ви знайдете на тему фен-шуй і на тему китайської астрології. Далі, в цій книзі ви знайдете фен-шуй для багатства, тобто як в своєму домі, в своїй квартирі знаходити сектора багатства, як їх, звичайно, активізовувати. Також я тут дала інформацію про те, який сектор найкращий для грошової енергії на 2025 рік, який сектор взагалі у фен-шуй відповідає за фінанси і як його активізовувати, які фен-шуй талісмани підбирати, що там потрібно встановлювати, що забрати. Тобто це, по суті, основи фен-шуй для процвітання. Далі, в цьому календареві ви знайдете підготовку до китайського нового року. Тобто, по суті, весь січень місяць тут є такі розділи, які допоможуть вам підготуватися до зустрічі китайського нового року в лютому. Тобто, заздалегідь ви отримуєте цю інформацію. І так, з дати на дату, з дня на день, ви собі дивитесь, який день, який місяць, який рік, як він енергетично співпадає з вашими справами, з вашими цілями, з вашою картою бацзи. Якщо ви карту бацзи свою не знаєте, ви все рівно маєте ось тут опис дня простою мовою, що робити, що варто не робити, що спланувати. Ви можете вперед заходити по календареві і наперед дивитися наступний місяць, наступний тиждень, яка дата, який це енергетично день і що вам спланувати у цей день. Це дуже зручно. Далі, ритуали на китайський Новий рік. Ритуали взагалі, ритуали фен-шуй для багатства та процвітання. Фен-шуй та дев'ятий період. Ви знаєте, що ми зараз увійшли в дев'ятий період фен-шуй. Як розвиватися, як мислити, які сектора є сильними, яка кольорова гама, які професії на 19 наступні років варто обирати, щоб заробляти більше. Китайський гороскоп для кожного знаку зодіака за роком народження. Китайський гороскоп взагалі про те, який рік змії очікується, які це енергії. Тобто тут дуже багато дійсно гороскопів, прогнозів. Ритуал 108 апельсинів. Як зробити цей ритуал саме на китайський Новий рік. Грошовий колір та елемент 2025 року, як активізувати. І в кінці кожного місяця є така рубрика, точніше сторінка «Мої цілі на місяць». Тобто це є практичний, по суті, календар, де ви можете спланувати свої певні справи, свої певні цілі, бажання. Ви можете їх записувати наперед перед кожним місяцем, наприклад, або вони в основному всі йдуть, ці розділи, в кінці місяця. Тому, наприклад, перед початком наступного місяця ви можете прописати цілі та плани. І вертатися до цих цілей, планів, дивитися, що реалізовано, що не реалізовано, який день обирати, щоб реалізовувати ті чи інші цілі. І знову ж таки, лютий місяць розпочинається, і в нас іде прогноз в книзі на місяць. Знову іде календар, де можна робити відмітки, і з першої дати розпочинається знову прогноз на кожен день, опис дня і певна рекомендація по багатству, про феншуй, про талісмани, про ритуали. Далі, в цій книзі ви знайдете, як створювати вазу багатства, такий талісман потужний для приваблення енергії. Далі, тут є феншуй і фрукти багатства, багатство і китайська астрологія. Хто зі знаків може стати мільйонером, в кого який потенціал, це теж я дала опис цього календаря. Далі, професії майбутнього є в цьому календареві. 45 секретів для збільшення багатства. Дійсно, тут я підібрала дуже багато таких, скажімо, фішок, про які ви точно ще не знали. Тому що це за 16 років, знаєте, я там колись щось писала, а там нотувала, і сьогодні я це зібрала все, мій досвід, мої, скажімо, консультаційні моменти, розбори, певні мої спостереження я зібрала в цій книзі за весь свій досвід роботи. Картини для залучення багатства, бацзи і багатство. Далі, в цій книзі ви знайдете також розділ про те, як активізовувати феншуй саме для багатства у 25-му році, ну і в цілому, я теж вам про це сказала. Далі, в цій книзі ви знайдете мантри багатства, як з ними працювати, що вони означають. Далі, Тут також ви знайдете прогноз для кожного знаку, те, що я вже вам говорила, всі 12 знаків, прогноз, гороскоп на 2025 рік за роком народження і за днем народження. Тобто вам треба знати по вашій карті бацзи, хто ви по дню народження. Фінансовий гороскоп, фінансовий прогноз для кожного знаку на 2025 рік. Теж знайдете в цьому календареві. 15 правил фен-шуй для багатства теж є тут. Далі, в цьому календареві камені фігурки для приваблення багатства, ефірні масла та пахощі для багатства, які камені притягують процвітання та гроші. Далі, зони багуа, як їх вміти знайти в домі, за що відповідають, як активізовувати, в тому числі сектор, звичайно, багатства. Тобто ця книга саме для тих, хто взагалі колись там чув про фен-шуй, використовували, але тут іде системність, структурність саме на тему процвітання та багатства, не тільки на 2025 рік, але й в цілому. Тобто, навіть коли ви там півроку вже пройде, ви можете вернутися до певного розділу, до певної теми. Зрозуміло, що дата вже пройде, вона не актуальна той день, який пройде, але певні саме рекомендації про фен-шуй, про багатство, по бацзи ви завжди можете вернутися і перечитати, відмітити, спрактикувати. Ця книга саме мною написана на те, щоб ви брали і робили щось. Не просто прочитали, ви можете читати книгу якби сторінка за сторінкою, потім вернулись до певної дати, подивились, який там календар на сьогодні, на завтра, на тиждень, і знову прочитати там книгу до кінця. Можете щодня відкривати, ага, сьогодні така дата, що робити, що не робити, рекомендації, і які сьогодні у нас ідуть побажання, рекомендації на цей день. Можна йти день за днем, а можна собі брати, прочитати книгу частину, вернутися, перечитати, зробити певний ритуал, зробити певну медитацію. Тут є медитації на багатство, передивитись свою карту бацзи, побудувати свою карту бацзи, передивитися свій гороскоп. Далі, тут також є тема, яку я зібрала. Звичайно, успіх в бізнесі, як досягати процвітання багатства в бізнесі, що використовувати в плані фен-шуй, в плані психології багатства, ну, звичайно, афірмації. Далі про бусини дзі. Повністю все про ці бусини, про ці браслетики, які допомагають нам активізовувати чи гармонізувати ті чи інші сфери життя. Всі описи про всі, які є бусини дзі, як їх носити, що означають символи на цих бусинах.
тому що багато людей про них насправді не знають, не знають, як носити, як використовувати. В цій книзі я повністю все про них описала. Далі, також ви знайдете в даному календареві наступну ще інформацію, яку я добавила. Значить, тут є така ще цікава штучка про карта бажань, як створювати карту бажань за фен-шуй, тобто дійсно, як правильно це робити. Тут ви знайдете цю інформацію, самостійно складете свою карту бажань. Далі, в цій книзі ви знайдете тему, як працювати з афірмаціями на гроші, як їх правильно промовляти, що вони дають. Теж дуже важлива інформація, тобто як інструмент для приваблення багатства. Талісмани фен-шуй для багатства, для процвітання, особистісні талісмани для кожного знаку зодіака я теж підібрала. Психологія багатства, азбука достатку, тобто які слова відповідають за приваблення сильної грошової енергії, крім афірмацій. Тобто які слова нам більше треба усвідомлювати, як їх промовляти і стежити за тим, що ми говоримо. 9 секретів багатства теж є в цій книзі. Далі, також ви тут знайдете талісмани фен-шуй для дому, які ставити, топ-8 грошових вазонів я підібрала. Далі, також в цій книзі очистка простору, як правильно робити, щоб залучати саме багатство, тобто на цю всю тему йде акцент в цій книзі. Так, далі амулети, талісмани і багатства для кожного знаку зодіака китайського, звичайно. Далі, тут в книзі також є фен-шуй та значення чисел, як їх використовувати для приваблення грошей. І також ритуали для залучення багатства. І, можливо, щось пропустила, тому переглядаю. Правила фен-шуй для майбутнього мільйонера теж тут зібрані. Далі, ще тут є такий нюанс одненький. Основні табу фен-шуй для багатства, що не робити, як правильно, взагалі от табу фен-шуй це теж важливо, тобто, що нам не варто робити, щоб там не привабити якісь негативні енергії. Це теж впливає на процвітання та бізнес. Число Гуа і фен-шуй, що це таке, як вирахувати, як напрямки по числу Гуа впливають на наше процвітання і фінанси, як їх використовувати, ці напрямки. Психологія багатства від Ренді Гейджа я помістила також.
в цю книгу, це корисно почитати. Мотивація, правильна постановка цілей на багатство, проекція себе як сильної особистості, як успішної особистості не тільки на 25 рік, але і в цілому. Ось, і також тут ще є, можливо, я щось пропустила, про те, як підготуватися до 2026 року, навіть вже в кінці календаря, в кінці книги, я описала, який очікується в нас рік 2026, як до нього підготуватися, кольорова гама, яка важлива. Тобто, по суті, кожен день може пройти для вас дуже перспективно, усвідомлено. І календар багатства 2025 року, він розрахований на те, щоб кожен день проходив дійсно результативно, щоб ви могли планувати день за днем, тиждень за тижнем, щоб ви могли психологічно себе налаштувати на процвітання. Це важливо. Тут є практики, ритуали, які потрібно буде все-таки зробити в своєму домі, в своїй квартирі, тому що читати – це одне, а зробити, спрактикувати – це інше. Тому цей дійсно календар спрямований на те, щоб ви діяли щодня саме до свого багатства, до процвітання. І також ви вивчите тут основи фен-шуй для багатства, основи китайської астрології для багатства, прогнози, астропрогнози, дуже багато цікавої, цінної інформації. Тому пропоную цей календар для вас, який допоможе підготуватися до року змії, провести його усвідомлено, збільшити все-таки багатство, почати бізнес, знайти своє призначення у 25-му році, познайомитися зі мною, познайомитися взагалі з китайським мистецтвом і фен-шуй, з китайською астрологією, якщо ви вперше на моєму каналі, якщо десь чули, читали на інших мовах про фен-шуй, про китайську астрологію, то саме українською мовою тут зібрано дуже багато цінної інформації, яку ви навіть зможете використовувати після того, як пройде 2025 рік. Можна повернутися до цих порад і, якщо ви щось не зробили, не спрактикували, зробити це навіть в інших роках, в інших квартирах своїх, в інших будівлях. Тобто це є такий дійсно календар, який можна використовувати постійно. Єдине, що ви не зможете використовувати, це дні і дати, які просто пройдуть. І на 26 рік це будуть зовсім інші дні, зовсім інші енергії і рекомендації. Ось. Тому такий календар, хто бажає, ви можете замовляти. Нижче під цим відео я даю опис, я даю посилання, я даю контакти, як можна замовити.
Відправка по всьому світові, крім РФ. Тому, будь ласка, хто бажає зробити комусь подарунок на 25 рік, хто хоче почати вивчати фен-шуй китайську астрологію, основу ви тут візьмете, навіть в цій книзі. Хто хоче збільшити свій достаток, хто хоче краще і вдаліше прожити 2025 рік, мій календар, моя книга для вас. Тому у нас залишається, по суті, до старту китайського нового року 4 місяці плюс-мінус. Ось підготовка вже триває, вже розпочалася. Хто до мене прийшов на індивідуальні астропрогнози, також замовляють цей календар як супутник на 2025 рік. Тому ви будете повністю підготовлені, озброєні інформацією, озброєні позитивним мисленням, озброєні календарем на кожен день для того, щоб проживати рік вдаліше. Тому, будь ласка, починаємо готуватись до року змії. Моя книга «Календар» для вас. Замовляйте, пишіть, телефонуйте до мене. І також, хто записався або планує записатись на індивідуальні астропрогнози 2025, звичайно, записуйтесь. Очікування протягом одного місяця астропрогнозу. Зараз є записи на грудень місяць, тобто листопад повністю розписаний. Грудень, січень, лютий і березень місяці – це ті місяці, коли я створюю, пишу для вас індивідуальні астропрогнози. І, звичайно, в цьому відео ви познайомилися вже з книгою в друкованому варіанті. Хто буде замовляти книгу «Календар», я буду ставити свій автограф, підписувати, відправляти для вас і бажати вам вдалого і процвітаючого року, року дерев'яної змії. Тому на зв'язочку. Дякую, що послухали це відео. Запрошую до покупки моєї книги календаря. І починаємо з вами серйозну підготовку до нового року. І всі мої інструменти, консультація та книги саме для вас. Успіхів всім, процвітання і до нових зустрічей на моєму каналі YouTube.